А чи не здається вам підозрілою смерть Монастирського і команди просто, щоб призначити на його місце маріонетку Клименка, захисника режиму Зеленського? Дякую. Ну, здається, підозрілою здається точно. Чи тільки заради Клименка? Ну, Монастирського Зеленського недолюблювали. Він був ще з першої команди. Пригадуєте, всю першу команду зачистили. Не Зеленський. Єрмак з Татаровим зачищали. Це були не їхні люди. Це ті, хто прийшли до них. Відповідно, з першої команди на сьогодні лишився тільки Хряк, який перед Єрмаком так стоїть на задніх лапках і пританцьовує, що скоро там Верховна Рада завалиться від його пританцьовувань. Отже, е- Монастирський один з останніх членів тої іншої команди. До речі, саме тоді, десь той період, коли він загинув, це десь недалекий період був від того, коли була повна зачистка всієї їхньої команди. Всієї старої першої команди. І Венедіктову прибрали, відправили посольство, і інших, от всіх їх тоді чистили. Тому Монастирський, очевидно, відмовився сам іти в відставку. Тому могли прибрати. Перше, щоб звільнити місце для свого стопроцентно, безумовно, стопроцентно лояльного. Друге, ну, Монастирський міністр внутрішніх справ. Без нього не проходили такі питання, ну, як, скажімо, як наказ відвести бригаду Нацгвардії, яка була спеціально підготовлена для захисту Гостомельського аеродрому. Тільки приїхав Бернс, директор Це Ер У, і передав Зеленському інформацію, причому передавав її ще й при свідках, здається, Монастирський теж при цьому був присутній, про те, що вторгнення Росії буде проходити в тому числі через Гостомель. Що зробив негайно Зеленський? Він наказав Монастирському забрати Нацгвардію з Гостомеля, щоб не було перешкод. Вони ж були озброєні стінгерами, джавелінами, вони ж були ідеально озброєні. Ні один російський вертоліт не міг би там приземлитися. Стопроцентна гарантія непроходження. Стопроцентна. А Зеленський наказав. І Монастирський виконав. Він свідок державної зради Зеленського. А Чорнобильська зона, де теж Міністерство внутрішніх справ, Нацгвардія забезпечують. І як там було? Там була та ж сама державна зрада. Ворога запустили, умисно запустили, а підлеглих Монастирського взяли в полон. І ще досі всіх не поміняли. Ви пригадуєте ту історію? Монастирський страшний свідок для Зеленського. Просто страшний свідок. І тому я думаю, що імовірність звільнення для лояльного місця і ліквідація свідка дуже можлива для справжньої історії. Тепер, що стосується історії самої аварії. Не так сама аварія. Аварія, ну, всяке буває. Вертольоти часто падають. Таке буває. Щось сталося. Порушення режиму, все, все списали на льотчиків. Ну, це дуже класично. Мене турбує інше. Перше, сам факт відрядження, і друге, як робилися висновки слідства. Отже, факт відрядження. Нас ніхто після початку вторгнення не літав на, верто... на гелікоптерах. Ніхто не користувався гелікоптерами з команди керівництва. Ніхто, це страшно небезпечно. Злітає об'єкт, вас летить об'єкт.
Росіяни С триста дістають, йому наказ летіти на Харківщину. Ви розумієте, що Харківщина, північна Харківщина ще окупована. Ще вся територія до Ізюму, все окуповане. Він летить в район, до якого прострілюються будь-якими засобами російської П П О дістають. Йому дають наказ летіти в зону, де його вертоліт може бути, е, перепрошую, гелікоптер все-таки кра-, краще вже буде там, е, чи гвинтокрил, може бути збитий ворогом. Ну, таких на розпоряджень не дають. Йому дають наказ терміново вилетіти. Хто може дати такий наказ міністру внутрішніх справ? Більше того, міністр внутрішніх справ, чому він раніше нікуди не виїхав, це не виїхав з вечора, скажімо, все, тому що зранку у нього був запланований участь, запланована в ставці Верховного Головнокомандуючого. Хто міг надати наказ міністру бути відсутнім на ставці, полетіти на якийсь захід, який відбувався поряд біля фронту в Харківській області? Причому дати наказ такому короткому проміжку часу, що доїхати туди будь-яким транспортом теоретично неможливо, і лишається єдиний варіант – летіти на гвинтокрилі. Ну хто міг надати, крім Зеленського, особисто такий наказ? От поясніть, ні, я розумію Єрмак, я розумію Татаров, але конкретно Монастирському його мав віддати тільки Зеленський. Ну, все зрозуміло. Всі обставини самого факту цього відрядження і того, що воно було зроблено так, що він мусив летіти на гвинтокрилі, ну це вже все говорить про все. Потім саме розслідування. Це слідство велося за такими ж самими методами, як слідство про загибель мого батька. Єдина, може, відмінність, на самому старті слідства все-таки допустили можливість якогось теракту, то що, ну, ще ж ворог є зовнішній, тому, в принципі, відкидати це вже було б занадто примітивно. А як мого батька вбивство було, я ж пригадую, на другий день зранку, ще й жодні експертизи не були проведені, вийшов міністр внутрішніх справ Кравченко і зробив заяву. Це була звичайна аварія, інші версії, увага, дослівно, навіть не будуть розглядатися. Все, зрозуміло, що це було вбивство. З цієї одної фрази було зрозуміло. Тут було акуратніше, розглядається кілька версій, в тому числі там причетність ворожих диверсійних груп, яка була дуже швидко заперечена і відкинута. І все звели виключно до вини і некомпетентності дуже компетентних пілотів. Ну, так роблять тільки в одному випадку, коли, коли треба дуже швидко прикрити слідство і закрити рота всім. І дуже швидко зробити так, щоб за цей час пройшов певний термін давності, то що щоб знищити документи, знищити оперативні матеріали справи. Тому я майже не сумніваюся, що це було умисне вбивство, майже не сумніваюся. Підстави є. А що конкретно як, ну, це вже якось без мене. Це хай слідство майбутнє розглядає, це їхня справа.